У межах крос-секторального проєкту громадської організації In Touch Ukraine Foundation за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ до Житомира було доставлено дві фури медичного обладнання та медикаментів. Серед них п'ятдесят моніторів життєвих функцій пацієнта.
Цей прилад дозволяє стежити за станом людини і контролювати шість самих основних життєво важливих показників. Це оцінювати функцію дихання, функцію роботи серцево-судинної системи, вимірювати температуру, тиск. Тобто це обов'язкова складова супроводу за пацієнтом, який знаходиться як мінімум в стані середньої важкості, а таких пацієнтів досить часто буває достатня кількість в лікарнях.
Також передано розхідні матеріали та хірургічні набори. Допомога буде доставлена сімнадцяти медичним закладам усієї області. Отримав частину і Житомирський обласний перинатальний центр.
Ми отримали від дитячого фонду ЮНІСЕФ обладнання і медикаменти, одноразові акушерські набори. Вся ця допомога допоможе нам працювати, працювати безперебойно, витримувати блекаути і надавати якісну допомогу як вагітним жінкам, породіллям, так і новонародженим.
У закладі, говорить директорка, такі засоби раніше були, але недостатньо. За минулий рік вони прийняли більше півтори тисячі пологів, з них більше двохсот недоношених діток. Тож нові прилади допоможуть надавати ще якіснішу допомогу. Така допомога, говорить очільник області, лише найменша частинка того, що робить ЮНІСЕФ для Житомирщини.
Обладнання, яке вкрай необхідне для народження дітей на загальну суму більше трьох з половиною мільйонів гривень. Але сьогодні це одна з частинок тієї надзвичайно величезної допомоги, яку надає ЮНІСЕФ для Житомирщини. Майже рік повномасштабного вторгнення, повномасштабної війни з Російською Федерацією і майже рік постійної допомоги ЮНІСЕФ в різних напрямках нашої діяльності. Ми вдячні за ту постійну допомогу для наших медичних закладів і взагалі для наших дітей від ЮНІСЕФ, яка, яке ми постійно відчуваємо.
Окрім того, закінчили триденне навчання шістдесят медсестер Житомирщини щодо впровадження універсально-прогресивної моделі домашніх візитів до вагітних та родин з немовлятами від ЮНІСЕФ. Представники тринадцяти медичних закладів області сьогодні отримали відповідні сертифікати.
Лисенко Хлус Тетяна Олександрівна, дякуємо вам. Марищук Світлана Володимирівна.
Відтепер медсестри, котрі пройшли навчання такої моделі патронажу, супроводжуватимуть жінку в період вагітності та до трирічного віку дитини.
Це навчання дуже необхідне, тому що модель повинна змінюватися, повинна покращуватися. Медична допомога повинна бути ближчою до сімей, до мам. Ця модель буде впроваджуватись з візитів до вагітних жінок і буде покращувати взаємодію лікаря і мами. Мама буде отримувати більше інформації, ми будемо сучаснішими.
Окрім сертифікату та нових знань, медсестри, що пройшли навчання, отримали від ЮНІСЕФ і портативні педіатричні набори.
Ми передаємо їм планшети для спрощення роботи, для мобільності, для зручності комунікації з батьками, можливо, в закладі, можливо, в дорозі. До них іде комплект навушників. Також ми говоримо про набір. Ми бачимо термометр,
А також усе необхідне для першочергового огляду малюка – дитячі ваги, отоскоп, фонендоскоп, пульсоксиметр. Наразі патронаж здійснюють лише два заклади в області – Коростень та Житомир. Та вже приблизно за два тижні ті, хто пройшли навчання, зможуть також відвідувати пацієнтів. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал Ск один.